Українці, українки, наші захисники і захисниці. Я не втомлююсь повторювати ці слова, звертаючись до усіх, усіх, хто захищає державу. Сьогодні ці слова звучать особливо у Міжнародний день медичної сестри. Професійне свято десятків тисяч українок, а також і українців, медичних братів, які роблять одну з найголовніших справ для перемоги, рятують життя наших воїнів, наших цивільних людей. Мав честь сьогодні вручити державні нагороди і відзнаки представницям цієї професії, тим, хто під ворожими обстрілами та у час окупації не припиняли працювати і рятувати людей: Тетяні Тарасенко, Алі Чернець та Людмилі Гусак із Сумської області, Вірі Целик, Оксані Уманець та Ірині Вернигорі з Чернігова, Оксані Баландіній з Луганської області, Світлані Клименко та Марії Адаменко з Київщини, Наталії Абашник з Харкова. І від усього серця я дякую усім, усім медичним сестричкам, усім медичним працівникам і працівницям, які щодня і щоночі допомагають українцям боротися. І я закликаю сьогодні усіх, хто ще не встиг подякувати їм, зробіть це. І 8 років війни на Донбасі, і 2 роки пандемії, і третій місяць повномасштабної війни, та й усе своє професійне життя вони присвячують вам, нам, всім, суспільству, тому, щоб Україна жила. Мені було дуже приємно побачити умови роботи наших медиків в Центрі дитячої кардіології та кардіохірургії у Києві. Новий корпус центру був побудований в рамках нашої програми «Велике будівництво». І це дійсно сучасний корпус. У ньому відчуваєш, що наша медична система, що наша медицина дійсно може бути на одному рівні з найкращими світовими медичними системами. Ми вкладалися в розвиток медицини та всієї соціальної інфраструктури до війни, і ми обов'язково продовжимо робити це після війни. Хай окупанти не сподіваються, що вони нас зупинять. За час бойових дій з 24 лютого російські війська зруйнували 570 закладів охорони здоров'я, повністю знищили 101 лікарню. Що це таке? Це дурість, це варварство, це самознищення самої Росії як держави, на яку хоча б хтось у світі міг дивитися як на культурну націю. Сьогодні вночі вони нанесли удар по Чернігівщині.
І ще й по школах. Звичайно, російська держава в такому стані, що будь-яка освіта їй тільки заважає. Але чого можна досягнути знищенням шкіл, знищенням українських шкіл. Усі російські командири, які віддають такі накази, просто хворі і невиліковно. Але всі лікарні, які окупанти зруйнували, всі школи, всі університети, які вони розбомбили, всі будинки, мости, підприємства, ми усе відновимо. Окупанти били сьогодні ще й по Полтавщині, по Кременчуку, знову по заводу, щоб у людей просто не було бензину. Реально хворі. По Запорізькій області, по містам і селам Донбасу. Але що це їм дає? Російська стратегічна поразка очевидна вже всім у світі і навіть тим, хто ще продовжує з ними спілкуватись. Просто у Росії поки немає сміливості це визнати. Вони боягузи. І намагаються сховати правду за ракетними, авіаційними та артилерійськими ударами. Тому наше завдання – боротись, поки ми не досягнемо своїх цілей у цій війні. Звільнити нашу землю, наших людей і надійно гарантувати нашу безпеку. Говорив сьогодні з президентом Фінляндії, обговорили з ним євроінтеграцію України та оборонну взаємодію. Говорив із президенткою Словаччини Зузаною Чапутовою. Подякував за надану Україні підтримку, домовились про наступні кроки по всьому спектру відносин: оборона, санкції, економіка, зокрема імпорт пального і подальше зближення з Європейським Союзом. Готуються продовжувати спеціальні формати спілкування з дружніми суспільствами, зокрема зі студентами країн-партнерів. Скоро звертатимусь до американських студентів, також і до студентів країн Європи. Маємо поширювати наші українські ідеї і роз'яснювати на всіх рівнях, яким саме ми, українці, бачимо життя Європи і світу після цієї війни. Війни, яка змінює все в світовій політиці. Вдячний другу України прем'єр-міністру Нідерландів Марку Рютте за сьогоднішнє звернення до Верховної Ради України. Це важливий жест підтримки. А ще важливіше те, що Нідерланди адвокатують відмову від російської нафти і готові реалізувати це без зволікання. Підписав укази про нагородження наших захисників. Звання Герой України присвоєно полковнику Качуру Роману Володимировичу, командиру 55-ї окремої артилерійської бригади оперативного командування «Схід» сухопутних військ. Державними нагородами відзначено 269 військовослужбовців Збройних сил України, з них 14 посмертно. Вічна слава усім, хто став на захист України. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав життя за Україну. Слава Україні!